Зробив такого ящика, одною рукою ящик тягнув, другою рукою ось сюди всередину штангу ставив. Був вітерець, ставив сам оприскувач не на максималку, а ось тут регулятор є. І регулятором собі регулював оприскування. Ну, давайте підемо глянемо, як там часник. Ось так все виглядає. Тут я селітру, ну верніше азотні добрива я не вносив, просто я щоб вніс, то оці грицики все б на себе і взяли. Так, що по поводу по припалюванню. Ось грицики то поспалювали, але де-не-де є, що листок попадав в ящик і його припалювало. Зараз я знайду і покажу. Так, ось як проходив ящик і листок підняло всередину і ось чуть-чуть припалило листок. Як то говориться, на своїх помилках ми і вчимося. Зробити цей ящик треба тільки отут, так знаєте, як в лодки, щоб чуть-чуть оці вугли сюди всередину були. Получається, буде, якщо листок, його буде відводити. І все, і тільки одні борани будуть доставатися посеред ящика. Ящик робив шириною 20 см, міждуряддя 35. Ну, все одно, картина трохи помінялася. Фермер давав 10 мл на 10 літрів води, ще плюс прилипач додавав. Я 4 квітня працював, 5-6 вже почалися приморозки. Це ось Вікторія. Тут ще поки що нема що показувати, ну як завжди. Вікторія поки що травень місяць не закінчиться. Часник поки що отак виглядає.